Відомо, що дошкільний вік – один з найвідповідальніших періодів у житті кожної людини. Саме в ці роки закладаються основи здоров'я, гармонійного розумового, естетичного і фізичного розвитку дитини, формується особистість. Фізкультурний зал має комплексне оснащення у відповідності з вимогами до програми: гімнастичні стінки, стійки для атрибутів, індивідуальні посібники для проведення фізичних вправ, гімнастичні палки, кеглі, м'ячі, скакалки та інше. На території закладу є спортивний та ігрові майданчики з фізкультурним устаткуванням. Спортивні куточки в групах вирішують найрізноманітніші завдання від задоволення рухової потреби дітей та для індивідуальної роботи. Затишний куточок в садочку – фітобар, графік відвідування який складається для всіх дошкільних груп. Діти із задоволенням п'ють духмяний цілющий чай.
Взимку чай нас зігріває і здоров'я прибавляє.
Щодня, не шкодуючи часу і зусиль, опікується дітьми медична сестра. В кімнаті з безпеки життєдіяльності ми вчимо дітей правилам дорожнього руху, як піклуватися про своє здоров'я, свідомо ставитися до свого життя. Танцювально-ритмічним рухам дошкільнята навчаються у сучасно оформленій музичній залі. Це сприяє розвитку координації рухів, формує почуття ритму.
Колектив нашого закладу визначив пріоритетні напрямки фізичного виховання дошкільників. Вчимо дітей дбати про власне здоров'я.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба очі відкривать. Вліво, вправо повернулись і бадьорими проснулись.
Розвиваємо потребу в щоденній руховій діяльності під час рухливих ігор, піших переходів та фізичних комплексів на повітрі. Розвиваємо фізичні якості, формуємо навички володіння основними рухами та руховими діями. Підтримуємо у дітей інтерес до різних видів спорту. Ведеться гурткова робота. Гурток «Малюки-здоров'ячки», школа м'яча, шахи. Поряд із традиційними технологіями фізкультурно-оздоровчої роботи ми використовуємо інноваційні технології. Вивчаємо та впроваджуємо у практику роботи найкращий досвід педагогів України. На заняттях з фізичної культури ми використовуємо такі технології. Фітбол-аеробіка за методикою Катерини Серебрянської для дітей середнього та старшого віку. Гімнастика ушу направлена на самовдосконалення, підвищення уваги та укріплення здоров'я у дошкільнят. Гімнастика за системою хатха-йога – це профілактика застудних захворювань, сколіозу, астми, порушень діяльності внутрішніх органів. Вона не лише сприяє фізичному зміцненню організму дитини, але й оздоровлює її психіку. Базова програма розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі» та програма для старшого віку «Впевнений старт» приділяють особливу увагу впровадженню в освітньо-виховний процес здоров'я збережувальні технології, які дають змогу проводити оздоровлення дітей в цікавих різноманітних формах, забезпечують фізичне, соціальне, духовне, інтелектуальне благополуччя малюків. В нашому закладі практика показала ефективність оздоровлюючих технологій терапевтичного спрямування. Арт-терапія, яка поєднує використання різних видів образотворчості. Пісочна терапія підносить настрій малят, викликає емоції радості, спонукає до діяльності.
Ігрова та казкотерапія спонукає шукати відображення казкових подій у поведінці людей, проблемах і способах їх розв'язання у реальному житті.
Itt van a gumimaci, a nevem Gami Gami, én vagyok gumi cumi, cili cuci gumimaci. Ó, engem nyalni lehet, mind a gumi cumi, én vagyok yummy nyami, cili culi gumimaci. Oh yeah. Gumi, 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 gumimaci. Gumi, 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 gumimaci. Bang, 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 bang.
Ні одна фізкультурна оздоровча робота не може дати позитивних результатів, якщо вона не вирішується разом з сім'єю. Стало доброю традицією залучати до активної участі в спортивних святах та розвагах батьків.
Любі гості, мами й тата, сьогодні в нас спортивне свято. Добре, що прийшли до нас у такий чудовий час.
Дітки, що треба робити, щоб бути здоровими?
Щоб бути здоровим, треба їсти фрукти і робити гімнастику.
Їсти вітаміни і фрукти, і овочі.
Щоб здоровими зростати, треба сили гартувати.